Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава. Говориться, що немає живота без любови. Живота, то сучасною мовою це означає життя. Немає живота без любови. Немає жони без мужа, а мужа без жони. Говориться в прославлянні Лелі. Бо ото тілесне то потім, а усе починається з душі, з серця, з лелі. І ото приходить, власне, оця закоханість, замилованість спочатку приходить. Ми замиловуємо кимось, чимось, так, а тоді вже приходить, власне, воно розгортається в щось більше, або не розгортається. Одне з двох. Тобто, коли ми говоримо про взаємини, про стосунки, то нині люди, як сліпі кошенята, будують, як то, та не будують, воно саме якось там нібито вибудується. А як воно саме вибудується, треба мати клепку, треба мати розуміння, як воно може вибудуватися чи не може вибудувати. І ото розповідаю докладно це в своїй другій книжці «Любомудріє. Відкриття смарагдових врат». То там даю методику, як через кохання відкривати генетичну пам'ять. Як через кохання відкривається генетична пам'ять, родова пам'ять. Це раніше навчали хлопчиків, і коли він ставав хлопаком, юнаком, то він, власне, вже знав, як то будується відносини, взаємини, і як то потім ото зробити в першу шлюбну ніч, як то зробити ото кохання, аби відкрити в своїй жоні, відкрити родову пам'ять, генетичну пам'ять. І тоді вже не було питань, як то там народжувати дітей, як то їх виховувати, як то доглядати і так далі. Бо то все є в нашій крови, то все є в нашій генетичній пам'яті. І то треба просто оживити, розкрити. І тоді людина не має страху народжувати, не має страху, немає таких питань, скільки має бути дітей. Тож, відповідно, оце у ті весняні дні, оце треба над тим задумуватися, бо це Леля. Це Леля. І от в тих енергіях Лелі, так, з тим треба жити. Бо то, я кажу так, хто пізнав любов, то той не питається, який сенс життя.
Любов – це є сенс життя, це є ціль життя і це є основа життя. Тож, якщо ото в любові жиємо, то і щастя маємо. І все тоді складається, все ладно тоді, все в ладу. Тож ото має бути на першому місці, ото має бути активне серце, активна леля. Ну, чи в чоловіків лель по лель. Ото над тим думайте і це пізнавайте. Пізнавайте, розкривайте для себе любомудріє, пізнавайте, розкривайте для себе сили любови, ну а потім вже сили кохання. І в коханні, в задоволенні, в насолоді кохання, то, відповідно, ростемо, підіймаємося. Та сила задоволення піднімає нас, як хвиля, піднімає вище, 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 вище. Чим більше задоволення в коханні, не в сексі, секс – це прямо протилежне, перевернуте. А от кохання – це тілесна любов, тілесне задоволення, інтимна близькість, однак там зовсім інакше працюють сили, енергії і тіла, і душі. Оце пізнавайте, це розкривайте для себе, живіть в любові і коханні. Кохаймося, бо ми того варті. О. Ну і ось, тож празднуємо Лельник, Красну гірку. Оце Рахманський Великдень завершився. І тепер маємо Лельник, Красну гірку. І та Красна гірка веде нас до зелених свят. До, власне, ото починається Живин день, 1 травня вже Живин день, <coughs> свято Живи, і йдуть зелені свята, які ведуть нас до Купайла. Через правні діди, через Троянів день і до Купайла. Ось. Тож, радіймо, радіймо, радіймо і в радості діймо. О. Наповнюємося любов'ю, відкриваємо серця свої, жиємо в любові. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Віче світло рода Всевишнього, Леля, матінка, прийди, благодаттю своєю осіни, народ наш пробуди. Разом з Ладою, матінкою, Сварогом батьком Перуном, воїнів наших, захисників, захисниць України захистіть, силами своїми благословіть, світом Перуновим огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми осініть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, аби палав ладовик святий вогнем любови в кожній чарі їхній.